От, як я і обіцяв, у нас у студії вже є гість. Говоритимемо ми сьогодні про валюти, зокрема гривню, євро, долар, як вони поводитимуться на міжнародному ринку і, зокрема, у нас в країні. В гостях у нас сьогодні Андрій Марункевич. Він є головним експертом департаменту із продажу та роботи із інвесторами однієї з інвестиційних компаній. Я вас вітаю, Андрію.
Доброго дня.
Радий бачити вас у нашій студії. Отже, що нам чекати передусім від української економіки, від гривні, як вона буде поводитися найближчим часом?
А, питання дуже глобальне, тобто їх потрібно розділяти, як що нам зараз очікувати від української економіки і що очікувати від української гривні. А від економіки, я думаю, що економіка буде працювати вслід, скажімо, за світовою економікою. А зараз ми бачимо певне покращення, тобто воно ще не є таким масовим, ми бачимо ще насправді дуже багато проблем в найбільших економіках світу, але тим не менше, скажімо, в економіці США, це перша економіка світу, ми бачимо вже певні покращення. Я думаю, що вслід за світовою тенденцією певні покращення ми будемо спостерігати і в українській економіці. А що стосується вашого другого питання, тобто української валюти, тобто гривні, тут багато залежить саме від адміністративного впливу. Тому що всі валютні впливи в нас виходять з Національного банку України.
Багато експертів говорять, що українська гривня надто така забетонована, так, надто відірвана від реального життя, від світових якихось коливань і так далі. Це добре чи погано, і чи насправді це так?
А, ну, в певній мірі це, звичайно, погано, тому що е, українська гривня, вона, наприклад, е, взагалі е, по відношенню до долара, якщо ми подивимося там за минулий рік, а вона фактично трималась на одному рівні. А, тобто там в середньому вісім гривень за долар, і це не дозволяє ринку, реальній економіці прораховувати і закладати якісь валютні очікування. А тому що якщо ми не маємо вільно конвертованої валюти, ми не можемо знати, як адмінресурс, тобто як там Нацбанк, як він себе поведе в своїй валютній політиці. Тобто ми можемо спостерігати за валютними резервами, ми можемо спостерігати за дефіцитом чи профіцитом валютного платіжного рахунку, але конкретно спрогнозувати, що буде з валютою, ми не можемо. І, звичайно, компаніям, які працюють особливо на зовнішніх ринках, їм це достатньо ускладнює їхню роботу.
Що ви радите своїм клієнтам, які працюють всередині країни або на зовнішніх операціях? Які валюти більш-менш нормальні і чи вляглися зараз перипетії із європейськими кризами, із коливанням європейської валюти?
Я думаю, що щодо євро, то ці коливання, вони, ми їх ще будемо спостерігати найближчим часом. А справа в тому, що надавати поради якимось, скажімо, клієнтам, які здійснюють там потужні зовнішньоекономічні Операції ми не можемо, тому що все залежить від тієї діяльності, яку вони, яку вони проводять, з якою валютою їм в конкретний момент часу вигідніше працювати. А що стосується населення, скажімо, ми, особисто я радив би зараз з цих трьох валют, напевно, перечекати в американському долару. А це не означає, що євро зараз не буде зростати. Звичайно, що євро зараз може показати навіть певно більшу дохідність, якщо там зараз купити євро а по тій ціні, яка вона зараз продається, і почекати там, скажімо, навіть декілька місяців можна виграти, але ризики по цій валюті все ще існують, тому що проблеми в єврозоні вони є, і одними якимись виділеннями там транша, траншів Греції просто ці проблеми так не вирішити. Там насправді потрібен великий системний підхід. А, і тому тримати зараз свої заощадження виключно, там, наприклад, в якійсь такій валюті, як євро, зараз це достатньо ризиково.
Мене е, інколи питали наші глядачі, я зустрічав на вулиці, е, що таке Форекс і чи можна е, в нього якимось чином грати українцям?
А, ну, насправді мені не дуже зручно коментувати це питання, що таке Форекс, тому що, якщо бути відвертим, в Україні цивілізованого доступу до валютного ринку немає.
Чи враховуєте ви якісь моменти, якщо Україна почне реструктуризувати свій борг за дві тисячі восьмий рік або е, не зможе взяти кредит там і так далі, зміни на українській валюті, можливо, після виборів?
А, ну, зміни на українській валютні однозначно а, можуть бути, і швидше за все, що вони будуть, тому що ми зараз вже бачимо і спостерігаємо значне скорочення а, золотовалютного резерву нашої країни. А чи зможе він найближчим часом, найближчим часом поповнитися до тих рівнів, які необхідно, щоб підтримувати е, валютний курс до долара на рівні восьми гривень за, за долар? А, ну, це питання залежно звідки ми будемо брати цю валюту, тобто цю валютну масу. З ем ве еф ми перестаємо співпрацювати, зате не потрібно забувати, що ми можемо взяти валютну масу з інших сторін. Наприклад, зараз е, йдуть перемови з Росією, з Росією щодо газу. Тобто багато буде залежати від того,
Ну, власне, ці кредити, вони важливі, так, у питанні стабільності національної валюти?
важливо, важливо, в та, важливо те, чи зможемо ми наповнити валютний резерв, а валютний резерв, від валютного резерву залежить валютний курс гривні до долара.
Ну і інфляція, відповідно.
І е, валютний резерв в нас буде заповнятися, відповідно, якщо, наприклад, ціна на газ буде дешевша, якщо Україна зможе домовитися. А потім ми не знаємо, які там йдуть зараз перемовини щодо газотранспортної системи. Тобто це все є джерела надходження, більшого надходження валюти в країну. Тому що якщо, скажімо, газ буде дешевший, то українські експортери, а саме через, через експортерів, через металургію, іншу продукцію ми отримаємо валютну масу. Ми її зможемо отримати більше. А, і от саме за цим всім треба прослідковувати, як будуть відбуватися ці процеси. Щодо ем ве еф, то реструктуризація цих боргів, ну, вона є абсолютно нормальною, абсолютно нормальним явищем, і в світі зараз дуже часто Використовується якраз отакий механізм. Тобто не відразу там, коли підходить, настає момент виплати сплати боргів, а проводиться якась певна реструктуризація. Скажімо, якщо навіть вона не є явною, то залучаються якісь нові інструменти, щоб погасити цей кредит, але відкриваються нові кредитні лінії.
Тобто не обов'язково навіть звертатися до самого ем ве еф, можна просто перепозичити десь гроші, і це вже буде вважатись внутрішньокраїнною реструктуризацією.
Ну, звичайно, в, сьогодні в економіці, в світовій економіці така практика, вона якраз діє.
Угу. Але імідж Греції, Іспанії чи Португалії зараз трошечки е, якось налякав. Може бути такий сценарій в Україні?
А може, справа якраз в тому, щоб дотримуватися золотої середини, коли не, за, не, не напозичити, скажімо, не взяти грошей в позику більше, чим цього потрібно. А якщо, наприклад, ці країни, вони позичали дуже багато, тому що їм довіряли, ці країни досить непогано себе позиціонували з точки зору розвитку економіки і так далі, зростання економіки. А вони позичали достатньо багато, але насправді ці гроші використовувались більше для соціальних видатків, чим для розвитку реальної економіки. Тобто реальна економіка такого зростання не могла показати, щоб погасити ці борги. А тому потрібно залучати рівно стільки, скільки потрібно для зростання реальної економіки. А коли переходить цей рівень для реальної економіки і починається залучення лише для того, щоб проводити якісь соціальні видатки там, за рахунок позикових грошей, це недоцільно.
Тобто виходить навіть добре, що нам не всі зараз позичають гроші, тому що ми не витратимо їх не за призначенням, Буде, будемо розраховувати на власні сили. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую глядачам, ми сьогодні обговорювали тему е, валюти, як вона поводитиметься найближчим часом, в що вкладати і що купувати і так далі. У нас в гостях був Андрій Марункевич, він є головним експертом департаменту із продажу та роботи із інвесторами однієї з інвестиційних компаній.